Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, як можна відремонтувати патрубок, водяний патрубок на машину, патрубок інтеркулера, то є патрубок надуву від турбіни. Часто ті патрубки тріскають, а ті патрубки вони дорого коштують. Їх можна дешево відремонтувати. Такі варіанти я робив вже, ну, пару штук робив, і воно трохи служить. Ну, принаймні, клієнти ще не зверталися, що трісло. Патрубок переважно тріскає, хочу так, ну, умовно, то я вам показую цілого патрубка, просто відео хотів зняти. Скажімо, тутка прорізі, та? Як я роблю? Беру по краях, замотую ізоленту. З тої сторони дюри і з другої. Ну так, за 4-5 витків. Для того, що я буду прижимати, буду я давати, зараз покажу, бутилку, звичайно, від води. Я вам покажу, щоб воно прижимало би м'ягеньке, воно прижимало. Воно дієве, то не... То є результат дієвий, я вам кажу по факту. Беру я звичайну бутилку. Я від якогось напитку чорну бутилку взяв. Мені подобається, вона дуже гарно виглядає. І беремо, обрізаємо.
Так воно вийшло. Беремо бутилку на патрубок. Приблизно посередині. Пальцем відзначаємо. Маю я такий технічний фен. Можна пальником, ну, можна феном. Хто що має підручно, то можна. Я маю такого фена. І потихеньку гріємо. По кругу, по кругу. І по кругу тихенько треба гріти, щоб ті зморшки воно не стягаються. І потихеньку вони стягаються.
І як бачите, воно виблискує на камеру, але воно досить гарно стягнулося. І тут крайчики, як є полотняна ізолента, крайчики по 2-3 круги пройти крайчики. І буде воно тримати вам То такий дешевий ремонт, але воно і дієве, не раз таке робив. Воно на камеру і близько і дуже криве виглядає, але треба гріти постепенно, потрошки, потрошки, потрошки. Я тут хотів скоріше показати. Воно дієве. Кому потрібно якийсь патрубок, а отут ще не догрів. Кому потрібно патрубок поремонтувати. Ясно, що патрубок поміняти, то й спокій, але можна його поремонтувати, і він не менше буде служити, чим той патрубок, що коштує на інтеркулера 2000, 2, а то і за 3000 є, ну, різні є патрубки. Можна поремонтувати, і воно буде служити вам. Дякую за увагу. Коментуйте. Підписуйтесь, коментуйте, буду показувати деякі хитрощі, як кажуть в народі. Підписуйтесь.